Статистично mm -hmm. чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки. Типу жінки б'ють чоловіки. Що ти про це думаєш? Ну я стільки чув, а, от я зараз в Польщі знаходжусь і тільки чув статистику Польщі, що жінки більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж жінок від чоловіків. Якщо у вас жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба чекати. Все. Це бред. Якщо таки відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити. І все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контрактів і жінок теж, не тільки з чоловіків. Понімаєте, це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через страти там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли. Е у вас є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де от реально з бумажки ти людина, бо з бумажки ти какашка, де ви маєте бути з усіх сторін застраховані, жити там душа в душу, але ну, як тільки така якась чепуха починається, це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова і все, і уходити. Все, точка. От ну ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред.